Як тільки щось ставалося, мачуха з дочкою перекладали всю провину на дідову дочку. Дівчина ж була дуже доброю і все робила мовчки, нікому не скаржилась. І от та баба з її дочкою вирішили і зовсім зжити дідову дочку зі світу. Почала баба постійно сварити діда. Твоя дочка ледащо, веди її геть з дому, найми її кудись, нехай там працює. Дід довго не хотів, але баба так його допекла, що він погодився. Повів він свою дочку до лісу, а вона й каже: «Тату, не хвилюйтеся за мене, вертайтеся додому, я сама знайду собі роботу». Дід попрощався і пішов додому. Дівчина ж пішла далі, йде, йде, аж тут бачить, стоїть яблунька, вся заросла бур'янами. Дівчино, голубонько, просить яблунька, прибери мене, обкопай, я тобі в пригоді стану. Дідова дочка підвернула рукава, обкопала яблуньку, посипала пісочком, обрізала сухі гілки. Яблунька подякувала. Йде дівчина далі, захотіла пити. Бачить, стоїть криничка, заросла мохом. Дівчино, голубонько, прибери мене, почисти, я тобі в пригоді стану.